Разом, разом, хто сил має, гонять з Русі мраки тьмяві, зависть най нас не спиняє, разом к світлу, друге жваві. Це є слово до чтителей руського язика, першого національного поета Галицької Русі Маркіяна Шашкевича, провісника відродження. Мені здається, що розповідь про відродження над Карпатами краще за все почати з подорожі по дивовижному місту Львову, який вже восьме століття карбує свою історію. Світла мрія минулих поколінь в їх польоті до ідеалу залишилась нам у шедеврах зодчества. З кожного століття у місті збереглися яскраві сліди. До наших днів дожило досить багато споруд в стилі класицизму. Вони повертають нас до кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століть, коли Львів був столицею королівства Галіції і Володимерії, яке після першого поділу Польщі у тисяча сімсот сімдесят другому році перейшло під владу австрійських Габсбургів. З тих часів збереглася гравюра під назвою «Королівський пиріг». Росія, Прусія і Австрія ділять Польщу. Поступово, шматована своїми сусідами, Річ Посполита зникає нарешті з географічної карти, а землі українського народу опиняються у двох сусідніх імперіях – російській та австрійській. Українські землі під австрійським володінням залишались серед найбільш відсталих і бідних районів Європи. Гористий рельєф та невеликі наділи ускладнювали обробку землі, а постійний гніт польської шляхти доводив селян-кріпаків до повного виснаження. Вони мусили відробляти на феодала панщину, що сягала п'яти-шести днів на тиждень.
Крім того, шляхта нерідко змушувала селян відбувати різні роботи у панських маєтках і вимагала натурального оброку. Імператриця Марія Терезія дійшла висновку, що для збереження і розвитку імперії необхідно провести реформи. По-перше, нею був виданий закон про податок. Були утворені канцелярії місцевої влади. Імператриця наказувала панам по-людськи поводитися з холопами і не брати більше, ніж встановлено законом. Ще заповзятішим реформатором виявився син Марії Терезії, Йосиф Другий. Імператор наважується провести сміливі політичні заходи, спрямовані на скасування кріпацтва. В межах цих заходів землевласникові заборонялось вимагати від селян більше трьох днів панщини на тиждень. Закон надавав право селянинові обробляти свій наділ, переходити на інший наділ, а також такі особисті свободи, як право одружуватись без дозволу пана, звертатись із скаргами до суду. Це були зміни величезної ваги. Із звичайного предмета особистої власності селянин стає чимось на зразок орендаря, особою з певними законними правами. Великі переваги принесла нова політика і греко-католицькій церкві. З самого початку Марія Терезія і Йосиф Другий у стосунках з греко- та римо-католицькою церквами спирались на принцип паритету. Для греко-католицького духовенства, яке протягом тривалого часу зазнавало польських утисків, цей принцип привів до значного поліпшення його становища. Особливо важливими стали реформи в галузі освіти. Імператриця заснувала у Відні греко-католицьку семінарію «Барбареум», що давала студентам із Західної України не тільки систематичну освіту, а й можливість животворних контактів із західною культурою. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році у Львові була заснована ще більша семінарія, а через рік Йосиф Другий відкрив тут університет з окремим факультетом для українських студентів, що називався «Студіум Рутенум». Час зруйнував ту семінарію, згорів і університет. Але збереглись чудові гравюри старого Львова із зображенням цих закладів.
Ось такими були семінарії і університет, з яких вийшло чимало освічених людей, які володіли українською книжною мовою. А у львівській друкарні Ставропігійського інституту в ті часи вийшов буквар, складений майже чистою народною мовою. У тисяча вісімсот шістнадцятому році виникло перше українське товариство у Перемишлі. Його засновник Іван Могильницький зумів видати наукову розвідку «Відомість о руському язиці». То була переломна епоха, і мусила вона народити сильніші особистості. І вони вийшли на світ Божий. Три студенти університету і вихованці греко-католицької семінарії, так звана Руська Трійця, письменники Шашкевич, Вагилевич, Головацький. У тисяча вісімсот тридцять другому році, на початку їхньої діяльності, лідеру трійці Маркіяну Шашкевичу та його побратиму Івану Вагилевичу виповнилось по двадцять, а Якову Головацькому всього сімнадцять. Вони організували групу студентів, котра поставила перед собою мету звільнити український діалект від церковнослов'янських та чужомовних вишуканостей, піднести його до рівня літературної мови. Там колодязь студененький, а дуб воду тягне, не так щастя, як той води, моя душа багне. Так писав Маркіян Шашкевич про своє Підлисся, де він народився і жив в домі діда Романа Авдиківського. Ще дитиною чув він тужливі пісні від селянок, що приходили до священника брати воду із криниці. Він узяв ті пісні до свого серця і розуму, щоб потім, здобувши освіту, підняти рідну мову і заговорити нею до пробудженого слов'янського світу. Руська мати нас родила, руська мати нас повила, руська мати нас любила. Чому ж мова їй не мила? Чомся не встидати маєм, чом чужую полюбляєм?
У Львівській академічній бібліотеці імені Василя Стефаника, колишньому закладі Осолинських, збереглися читацькі реєстри, які свідчать, що читали члени Руської трійці. Так, у формулярі за тисяча вісімсот тридцять другий рік значиться, що в ті особливо тяжкі для Маркіяна Шашкевича часи, коли його було виключено з духовної семінарії, він опрацьовував у читацькому залі дослідження старожитностей Іоахіма Лелевеля, пісенні збірники Михайла Максимовича, історію слов'янської мови Павла Шафарика, Слово о полку Ігоревим, Енеїду Івана Котляревського, шість випусків Запорозької старіни Ізмаїла Срезневського, збірник сербських пісень Вука Караджича. Все це свідчить про те, що галицькі будителі були вчені енциклопедисти європейського рівня, які глибоко усвідомлювали своє просвітительське покликання. Гурток «Руська Трійця» був організований, щоб, як казав Маркіян Шашкевич, підняти дух народний. Молоді вчені вирушають у мандрівки, шукають у неторканих архівах закриті від світу духовні українські скарби. Знаходять рукопис кормчої книги, устави князів Володимира і Ярослава, слов'янські написи з княжої доби у скиті Манявськім. У мандрівках записують фольклор. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році Руська Трійця видає першу в Галичині книжку народною українською мовою «Русалку Дністровую». Збірник народних пісень, віршів, історичних статей. Для Галичини це було нечуваним, небаченим явищем. Сьогодні цю книгу вивчають історики, мовознавці, поети, створений музей Русалки Дністрової. А в часи Шашкевича така книга не могла вийти у Львові і була надрукована в Будапешті. Коли про вихід альманаху стало відомо греко-католицьким ієрархам, вони засудили його як негідний, непристойний і, можливо, підривний.
Із дев'ятисот привезених до Львова примірників майже всі конфіскувала поліція. І все ж поява «Русалки Дністрової» стане явищем в українській літературі найближчим до Шевченківського Кобзаря. А один з авторів її, Маркіян Шашкевич, у глухоті й сліпоті із з'їденими сухотами легенями помре на тридцять другому році і буде похований у Новосілках. І про нього надовго забудуть. Але у часи Івана Франка діти нової доби згадають свого будителя і перевезуть його прах на Личаківське кладовище у Львові. У рік смерті Маркіяна Шашкевича під час своєї подорожі по Україні Тарас Шевченко прочитає «Русалку Дністровую» і тоді осягне її своїм пророчим взором. А земляки поставлять на згадку про Маркіяна Шашкевича хрест на його улюбленій Білій горі. Відкинь той камінь, що ти серце тисне. Дозволь в той сумний тин найсвободоньки сонечко заблисне. Ти не неволі син.